Сьогодні побудуємо графік функції виду y дорівнює ax квадрат. Розглянемо графік функції y дорівнює ax квадрат, якщо a буде більше нуля. Побудуємо графік функції y дорівнює 2х квадрат та порівняємо для цього значення функції y 2х квадрат зі значенням функції x квадрат при одних значеннях x. Бачимо, що ці значення вдвічі більше, тому графік функції можна отримати внаслідок розтягнення графіка функції x квадрат у два рази вздовж осі ординат. Якщо уважно подивитись на табличку, то ми маємо ось дані для х квадрат, ми маємо так, одиничка, четвірка, дев'ятка, 16. А якщо ми візьмемо вже функцію 2х квадрат, то ми маємо координати в два рази більше. Двійка, вісімка, 18 та 32. Тому, якщо в нас а більше нуля, і в даному випадку ми розтягуємо наш графік вздовж осі ординат. Аналогічно, кожну точку графіка функції y дорівнює 1 четверта х квадрат можна отримати з точки графіка функції х квадрат з такою самою абсцисою, зменшивши її ординату в 4 рази. Тому графік функції y дорівнює 1 четверта х квадрат отримуємо внаслідок стиснення графіка функції х квадрат вздовж осі ординат в 4 рази. Тобто маємо графік функції х квадрат, це синенький, а графік функції 1 четверта х квадрат це вже червоний графік функції. І ми бачимо, що він стиснений до осі, від осі ординат і має ось таку форму. Так, зауважимо, що чим більший додатній множник у формулі y дорівнює ax квадрат, тим стрімкіше гілки відповідної параболи піднімаються вгору. Ось у нас синій графік – це х квадрат, червоний – це 7х квадрат, бачите, який він вузенький-вузенький, та дуже швидко піднімається вверх. Та графік функції 1 четверта х квадрат, ось він, ми бачимо такий широкий графік в порівнянні з х квадрат, він у нас синій. Побудуємо графік функції y дорівнює мінус 2х квадрат, проаналізувавши формулу Y дорівнює мінус 2х квадрат та 2х квадрат, помічаємо, що при одних і тих самих значеннях х відповідні значення функції відрізняються лише знаком, тобто є протилежні числа. Отже, графік функції є симетричний графіку функції 2х квадрат відповідно осі абсцис і також є параболою. Тобто, якщо ми побудуємо графік 2х квадрат, він у нас синій. Бачите, ось він. А якщо ми вже побудуємо графік y дорівнює мінус 2х квадрат, то він буде точно такою ж параболою, тільки симетричним відносно осі абсцис. Так, графік функції y дорівнює ax квадрат є параболою. Вісі симетрії даної є вісь ординат, а її вершина збігається з початком координат. При а більше нуля гілки параболи спрямовані вгору, а при а менше нуля – вниз. Якщо а більше нуля, то чим більше значення а, тим стрімкіше піднімаються вгору гілки відповідної параболи, ближче прилягають до осі ординат. Так, вкажіть вісь симетрії напрямок гілок параболи y дорівнює х квадрат. Для цієї функції ми маємо графік, це парабола, і вітки направлені вверх, тому що а в нас більше нуля. Вісь симетрії – це наш якраз вісь ординат. Якщо побачимо графік, графік х квадрат у нас зеленого кольору, ось він, так, і вісь симетрії у нас це вісь ординат. Так, і гілки напрямлені вверх. Для y дорівнює мінус х квадрат. Мінус х квадрат, ось він у нас фіолетового кольору. Ми бачимо, що він симетричний відносно осі і початку координат і має вітки напрямлені вниз. Якщо а менше нуля, то вітки гілки напрямлені вниз. Так, якщо y дорівнює 4х квадрат, вісь симетрії – це теж наша вісь ординат, гілки напрямлені вверх, так як а більше нуля. Y дорівнює мінус 4х квадрат – це теж парабола, вітки напрямлені вниз, тому що а менше нуля. І y дорівнює 1 шоста х квадрат – це теж парабола, гілки напрямлені вверх, так як а в нас більше нуля. Графік якої з функції є симетричним відносно осі абсцис.
Дивіться, якщо в нас квадратична функція, то ми маємо параболу. Якщо а, це коефіцієнт перед х квадрат, буде більшим нуля, то гілки напрямлені вверх. Якщо а менше нуля, то наші гілки напрямлені вниз. Тому дивимося симетрично відносно осі абсцис. Тобто нам потрібно знайти графіки функцій, які будуть від'ємними. Так, тобто в нас підходить це варіант B і мінус х квадрат, так, і варіант D це мінус 4х квадрат. А також варіант F мінус 1 шоста х квадрат. Так. І можемо побудувати графіки цих функцій за допомогою програми. Зараз я їх покажу. Так, ось графік функції х квадрат. Він в нас зеленого кольору. Ось, а в нас одиниця, гілки напрямлені вверх. Так, далі графік функції 4х квадрат. Ось, бачите, він стрімко напрямлений вгору і трохи вужчий, ніж основний графік. Далі, графік функції мінус 4х квадрат. Це в нас червоний графік, ось він. Як бачите, він такий самий, як синій, тільки симетричний відносно, так, початку координат. Так, наступний графік у нас 1 шоста х квадрат. Бачите, у нас тут ось такий графік, тут у нас дуже мале значення а, тому він такий от широкий і не дуже він стрімко напрямлений вверх. І останній графік – це у нас графік функції мінус х квадрат. Це в нас фіолетовий графік. Ми бачимо, що а у нас мінус одиниця і гілки напрямлені вниз. Так, і цей графік дійсно симетричний відносно нашого початку координат.